Кожного разу, натискаючи кнопку "Нова гра", ми відправляємось у подорож. У цьому випуску ми відвідаємо безліч країн і навіть побачимо кілька революцій, адже ми справжні ігронавти. Сьогодні у програмі: Корея, Америка, Франція. Даєш всесвітню революцію. Як маленька пташка із В'єтнаму влаштувала великий бум.
Это был просто какой-то зомби-апокалипсис.
Ігронавти розкриють секрет успіху Flappy Bird. Культові герої потрапили у місце, де стикаються світи і починають нову битву.
Це абсолютно новий жанр, який ми назвали геройська м'ясорубка.
Ексклюзивне інтерв'ю із Blizzard. Чому навчають найреволюційніші ігри, дізнаєшся у трійці ігронавта. Але спершу гаряча новина. Глибока економічна та політична криза, безробіття та невдоволення населення. Ні, це не про Україну, проти якої ведуть неоголошену війну, а про Грецію, у якій остання війна була трохи пізніше за часи 300 спартанців. Та греки, здається, знайшли вихід із скрутної ситуації. Призначили на пост міністра економіки колишнього розробника ігор Яніса Варуфакіса.
У 2012-му влаштувався у компанію Valve економістом з питань віртуальних продажів.
Яніс – людина, яка принесла Valve мільйони, продаючи віртуальні шапки для персонажів у Team Fortress 2 та інших іграх. Хто, як не він, врятує економіку країни, яка найпотужнішою була у часи стародавньої Греції? Що ж, призначення на важливі урядові посади людей зі світу ігор – це хороша новина. А ми рушаємо від стародавньої Греції до стародавнього Риму, адже саме його ти можеш підкорити у одній із ігор, що нещодавно вийшла. Рубрика "Свіжак". Далі у Ігронавтах.
Ви збудували гарну імперію, та світло Риму тремтить. Вам не врятуватись, адже я йду по вас, і за мною мільйони воїнів. Я Аттила, я буду дивитись, як палає ваш світ.
Ці слова твої, ігронавте, адже саме ти можеш стати легендарним Атилою завойовником та підкорити півсвіту, або очолити єгиптян чи римлян та завадити Атилі.
У новій частині серії Total War, як і в реальності, історію пишуть переможці. Розробники приділили максимум уваги не тільки історичним фактам, а й військовій тактиці. Наприклад, тепер вогонь допоможе взяти в облогу Лондон, Константинополь та інші відтворені до дрібниць міста. Пам'ятай, справжні полководці використовують усі можливості для перемоги. Тут шлюбний союз укласти, а там сусідам торгівлю спаскудити. Солдати тікають з поля бою, страт кожного десятого. Це часи креативного підходу у менеджменті. Не пропусти Total War Attila і відчуєш себе володарем світу та отримаєш безвізовий режим із Європою. А якщо хочеш побувати лише у Лондоні, допоможе наступний свіжак у ігронавтах. Туман, бруківка, вузенькі вулички, Лондон вікторіанських часів. Чого не вистачає? Тільки лицарів короля Артура. Розробники Ready at Dawn пропонують тобі стати сером Галахедом і очолити підрозділ по боротьбі із мутантами. Для цього ти маєш усе необхідне: бакенбарди, камзол та бластер останньої моделі. The Order 1886 – альтернативна історія, тому не дивуйся, що передову зброю тобі поставляє сам Нікола Тесла. А під час однієї з місій ти маєш захопити дирижабль. Хоча більшість часу ти витрачаєш на перестрілки із мутантами, хованки за укриттям та пробіжки дахами вікторіанського Лондону. А також іноді розгадуватимеш загадки, адже кожен лицар спецназівець ще й трошки Шерлок Холмс. Якщо любиш моторошні шутери та маєш PS4, Order 1886 варта твоєї уваги. А якщо любиш аніме і бійки, час відправлятися у Японію, тобто до наступного свіжачка у ігронавтах. Дорогий ігронавте, ми знайшли тобі дівчину, гарна, як пава, вдягається як японська школярка та мило ніяковіє. Але якщо ти зробиш хоч щось не так, кохана нагодує тебе підлогою та зруйнує тобою кілька залізобетонних конструкцій. Якщо у тебе дежавю, не дивно, це ж Dead or Alive 5. Гра, у якій напівоголені дівчата модельної зовнішності лупасять брутальних мужиків. Розробники Team Ninja випустили Dead or Alive 5 вже тричі. І ось настав час випустити гру вчетверте. На цей раз із приставкою Last Round. Адже до гри додали нові зачіски та костюмчики, а також покращену фізику грудей. Жодних жартів! На цю фізику пішла половина бюджету. Якщо ти давно мріяв побачити еротичне аніме, тільки щоб замість еротики бійки, Dead or Alive те, що треба.
Total War Attila, The Order 1886 та Dead or Alive 5 The Last Round вже вийшли. А от H1Z1 ще на карантині у рубриці «Скоро». Коли наступного разу біля тебе чхне італієць, не кажи «будь здоровий», а одразу стріляй у голову. Адже Італія подарувала світу не тільки капучино та фрапучино, а й ходячу мертвячину. Що тепер робити та яких симптомів боятися, знають розробники виживастику H1Z1.
За основу сюжету ми взяли реальну історію острова неподалік Венеції. Там у 18 столітті проводили досліди із чумою. У грі ці випробування привели до появи зомбі-вірусу, який миттєво заполонив весь світ. Ви опиняєтесь на території США через 15 років і маєте зробити найскладніше – вижити.
Магазини не працюють, маршрутки не ходять, QTV не показує. Тобі доведеться самому шукати їжу і прихисток, а для цього знадобиться зброя.
У H1Z ви зможете самі створювати зброю та різні предмети, але щоб вас в цей момент не вкусили зі спини, доведеться шукати напарників. Так, у величезному світі гри ви зустрічатимете інших гравців.
За словами розробників, головна відмінність H1Z1 від інших зомбі-ігор – командна робота. Якщо не працювати разом, ти приречений.
Чим довше ви виживаєте, тим важче. Замість поодиноких зомбі почнуть зустрічатись орди мерців, а безпечних зон у грі просто немає. Тож єдиний спосіб протягнути трошки довше – координувати свої дії з товаришами.
Задумка цікава, та от чи стане H1Z1 ідеальним зомбі-виживастиком? Про це ми дізнаємося наприкінці року, коли гра вийде на ПК та на PS4. H1Z1 ще у розробці, а поки ти чекаєш на цю гру, ігронавти спростують або підтвердять кілька ігрових міфів. Міф номер 1. Quake – легендарний шутер, який зародив кіберспорт та звичку стріляти під ноги з базуки, щоб стрибнути повище. Quake стояв на усіх комп'ютерах, потім на приставках, потім на мобілках. Аж ось з'явився міф, що Кваку можна запустити на осцилографі, приладі для вимірювання параметрів електричного сигналу. Звучить як нісенітниця, але ігронавти просто зараз будуть у шоці. Йосип на кобилі, це ж Квейк на осцилографі. Ого! Квейк, оце так! На осцилографі. Що ж, перший міф підтверджено. Квейк таки можна запустити на осцилографі, хоча поки лишається таємницею, навіщо.
Міф номер 2. Хорватська студія Croteam нещодавно випустила Talos Principle – незвичну гру-загадку, в якій є роботи та стародавні божества. У Talos Principle можна потрапити в середньовіччя, зайти в чат, а дехто стверджує, що ще й застрягти у ліфті. Ігронавти зараз перевірять цю байку. Вам на який поверх? Наче все нормально. Але зараз спробуємо повторити це на піратській версії гри. Усе, приїхали. Виявляється, це така підлянка для піратів від розробників. Скачав піратку, сиди, думай про свою поведінку, адже другий міф підтверджено. Тож біжимо до останнього. Міф номер 3. Коли в Dying Light день, ти ходиш собі, наче в магазин прийшов. Та коли настає ніч, береш ноги в руки, поки їх не відгризли. Єдине, що тебе врятує – система паркуру. Подейкують, її допоміг створити легендарний Девід Бель, француз-паркурщик та герой фільму «13-й район». Зараз дізнаємося, чи це так. Беремо квиток у Париж і летимо туди на уікенд. Заходимо у кафе, відкриваємо YouTube. Та це ж Девід Бель у костюмі для мокап-анімації показує розробникам, як правильно рухатись. Схоже, третій міф також підтверджено. З міфами на сьогодні все. Але залишайся тут, адже попереду найцікавіше. Далі у програмі: як маленька пташка із В'єтнаму влаштувала великий бум.
Это был просто какой-то зомби-апокалипсис.
Ігронавти розкриють секрет успіху Flappy Bird. Культові герої потрапили у місце, де стикаються світи і починають нову битву.
Це абсолютно новий жанр, який ми назвали геройська м'ясорубка.
Ексклюзивне інтерв'ю із Blizzard. Чому навчають найреволюційніші ігри, дізнаєшся у трійці ігронавта. Інформаційний партнер програми «Журнал Шпіль». Далі у програмі культові герої потрапили у місце, де стикаються світи і починають нову битву.
Це абсолютно новий жанр, який ми назвали геройська м'ясорубка.
Ексклюзивне інтерв'ю із Blizzard. Чому навчають найреволюційніші ігри, дізнаєшся у трійці ігронавта. А просто зараз рубрика «У фокусі».
1965 рік. Америка вводить свої війська у В'єтнам. 2013 рік. В'єтнам завдав удар у відповідь і випустив гру, через яку люди йшли з роботи, ламали свої гаджети та погрожували розробникам. Це Flappy Bird. У чому секрет шаленої популярності гри? Про це і піде мова у фокусі. У 2013 році молодий в'єтнамський розробник Дон Нгуен всього за 3 дні створив гру, дивлячись на яку ніхто би не подумав, що вона стане феноменом.
Flappy Bird до ідіотизму проста гра.
Тебе нужно управлять птицей, которая летит между трубами. И все, что нужно делать, это нажимать на экран, чтобы птица подпрыгивала вверх и преодолевала препятствия.
Розробник виклав гру у інтернет, і майже рік на неї ніхто не звертав уваги. Аж раптом про Flappy Bird почали писати усі ЗМІ. Мовляв, з'явилася гра, яка кожного ігронавта змусить страждати.
Потом это был бум. Все начали играть в этот Flappy Bird. Это был просто как какой-то зомби-апокалипсис.
Несподівана популярність стала справжнім сюрпризом для творця Flappy Bird. Але ще більшим шоком було те, що гра стала популярною через ненависть.
Ти не можеш повірити, що ти не здатен пройти цю гру. Ти пробуєш іще, іще, іще. Ти просто не можеш змиритись з тим, що ти безсилий. І тому на цю гру можна вбити кілька годин і після цього відчувати страшенну лють.
Flappy Bird вызывала такую злость, что люди в гневе даже разбивали свои телефоны и планшеты.
Гра виявилася настільки складною, що відео про те, як вигравати Flappy Bird, стало справжнім хітом, який подивилося 17 мільйонів ігронавтів. І врешті-решт досягла такого успіху, що Google назвав Flappy Bird найуспішнішою грою року.
І при тому, що вона була безкоштовна, вона приносила своєму творцю по 50 тисяч доларів щодня.
Дон Нгуен отримав усе – славу, гроші, але замість любові фанатів – люту ненависть. Геймери погрожували розробнику. Мовляв, через Flappy Bird у них зіпсувалися стосунки із рідними. Вони звільнялися з роботи, а дехто навіть хотів накласти на себе руки. В результаті ігротворець не витримав такого тиску.
Разработчик сказал, что, вы знаете, я очень расстроен тем, что моя игра приносит столько неудобств, и я ее забираю с раздач. И все.
Птичку жалко. Flappy Bird не стало. Але це підняло іще більшу хвилю безумства. Люди були ладні віддати шалені гроші за телефон, на якому ще є Flappy Bird. Дійшло навіть до того, що фанати почали відтворювати Flappy Bird у реальності.
Например, некоторые одни азиатские умельцы сделали Flappy Bird в коробке. В обычной коробке из-под обуви сделали игру, которая управлялась благодаря двум кнопкам, и Была такой же хардкорной, если не хуже.
Flappy Bird надихнула фанатів на творчість. Вони знімали фільми про те, який би сюжет міг би бути у Flappy Bird, чим вона мала закінчитись, і які ще емоції гра викликає. Фанати навіть зробили робота, який, в принципі, єдиний, хто може пройти Flappy Bird, тому що людина не може так от розрахувати тицьки і так прям тицькати, щоб пролетіти ці кляті труби, які здаються такими простими.
Інші ігротворці теж помітили неймовірний ажіотаж і почали клепати клони Flappy Bird.
Клони Flappy Bird виходили зі швидкістю один клон на 24 хвилини.
Самые прикольные из этих клонов были Fallout Bird, это посвященная группе Fall Out Boy игрушка. И вторая игрушка — это Flappy Bird, которая была посвящена персонажу из улицы Сезам.
Та жоден з клонів не зміг повторити успіх оригіналу. І хоч геймери ненавиділи Flappy Bird, та за її відсутністю вони ще більше хотіли в неї пограти. І Дон Нгуен вирішив дати їм таку можливість.
Врешті-решт Дон Нгуєн знову повернув гру у магазин, її знову можна скачати. Більше того, він навіть випустив ще одну гру у своєму фірмовому стилі. Вона, в принципі, виглядає як Flappy Bird, тільки ти маєш летіти вгору, а не в сторону. А так, принцип приблизно той самий, і вона теж, курва, дуже складна.
Студії знову кинулися аналізувати, у чому ж в принципі успіх Flappy Bird. Одні казали, що це випадковість, мовляв, поряд із кнопкою «Почати гру» була кнопка «Залишити відгук», і геймери випадково натискали її. Так Flappy Bird набрала велику кількість відгуків. Інші стверджували, що Дон Нгуен накручував відгуки через інтернет-ботів і що це штучний ажіотаж. Але жодна з теорій так і не отримала підтвердження. Відомо лише одне: мільйони геймерів по усьому світу ненавиділи Flappy Bird, але все одно грали у неї. Мабуть, від любові до ненависті всього лише один крок. Чому навчають найреволюційніші ігри, дізнаєшся у трійці ігронавта. А просто зараз ексклюзив від ігронавтів. У світі хаос. Дота принижує права та свободи відеоігор. Годі це терпіти. Цього разу свою гідність вийдуть захищати герої найкультовіших ігор від Воркрафту до Діабло. І ти їм допоможеш у принципово новій грі від Blizzard Heroes of the Storm. Але спершу художник гри Люк Манджіні розкаже тобі все про геройські бойові мистецтва у ексклюзиві від ігронавтів.
Всім привіт! Heroes of the Storm – це не черговий клон Доти, це абсолютно новий жанр, який ми назвали геройська м'ясорубка. У вашому розпорядженні більш ніж три десятки найкультовіших героїв Старкрафту, Діабло та Воркрафту. Ви можете стати могутнім демоном Ілліданом, телепаткою Керріган або навіть самим володарем пекла Діабло.
У кожного персонажу буде чотири варіанти розвитку. Боєць підійде для ближнього бою, вбивця краще валить на відстані, підтримка зцілює союзників та чаклує усілякі закляття. А спеціаліст краще за інших руйнує ворожі бастіони. До речі, той, хто першим знищить базу суперників, той і стане переможцем. Так, це, звісно, як у Доті, але Heroes of the Storm має кілька принципових відмінностей. По-перше, ви не прокачуєте героя у класичному розумінні. Досвід отримує вся команда. Тобто усі ваші напарники будуть на одному рівні розвитку, але при цьому у вас будуть різні вміння, адже з кожним апгрейдом вам пропонуватимуть покращити один з ваших талантів ближнього, дальнього бою або захисту. Наприклад, прокачайте Іллідану талант виживання, і він зможе приймати демонічну форму і довше лишатись в епіцентрі бійки. А ще, щоб швидше пересуватись в бою, у кожного персонажа буде власний кінь чи навіть цілий єдиноріг. Ще одна відмінність: у грі не буде ніяких обладунків. А це значить, що на початку бою ви не розбігатиметесь, як у доті, у пошуках кращого капелюха чи ще чогось, а згуртуєтесь і одразу у бій. При цьому у вас на вибір 6 мап, на кожній з яких можна виконати додаткове завдання, яке дасть вам перевагу у бою. Наприклад, ви можете вирушити у шахту, але не за вугіллям, а щоб покосити скелетів і в залежності від кількості зібраних черепів отримати в помічники голема. Але не забувайте, поки ви вештаєтесь в підземеллях, ворог може заручитись підтримкою найманців та розгромити вашу базу. Але пам'ятайте, скільки би у вас не було найманців чи големів, головне працювати у команді. Це найважливіша особливість Heroes of the Storm. А щоб було ще веселіше, ми додали у гру бороданів з культового платформеру Lost Vikings.
Спеціально для ігронавтів.
Heroes of the Storm хоч і схожа зовні на доту, всередині це бадьора геройська м'ясорубка, яка вчить забути про особисте і працювати у команді. А от чого тебе можуть навчити інші проекти, дізнаєшся за мить у рейтинзі ігор, які варто взяти із собою на барикади. Коли стає зовсім гаряче, коли кожна мить може стати вирішальною, і саме від твоїх дій залежатиме доля країни, тебе не врятують маріонетки The Sims чи ганчірник Sackboy. Та є такі ігри, які варто взяти із собою на барикади. Чому вони можуть тебе навчити? Дізнаєшся просто зараз у трійці Ігронавта. У Америці криза, економіка в депресії, а тобі навіть ніде купити гамбургер. А все тому, що Північна Корея захопила твою країну, заполонила вулиці білими чоловічками та літаючими дронами, які контролюють кожен крок. Настав час пригостити окупантів коктейлем Молотова і разом з іншими повстанцями зірвати плани загарбників. Тільки замість палаючих шин у тебе палаючі листівки.
А також друзі, які прикриють спину, та навіть коли зі зброї у тебе залишились телефон та іграшкова машинка, ти можеш влаштувати загарбникам такий феєрверк, що вони надовго запам'ятають. Адже Homefront Revolution вчить тебе не опускати руки та знаходити вихід із будь-яких ситуацій. Саме тому гра у нашому рейтинзі, але тільки на третьому місці, адже вибухівка та іграшки не зроблять тебе королем барикад, на відміну від наступної гри у трійці ігронавта. Передаємо термінові новини. У Франції натовп націоналістів вийшов із протестами на Майдан. Мітингувальники вимагають надати усім громадянам рівні права та свободи, а також провести люстрацію вельмож. Легітимний король Франції наказав гвардійцям розігнати розлючений натовп, але ситуація стала неконтрольованою, адже революцію очолив асасин Арно Доріан, тобто ти, ігронавте. На відміну від звичайних селюків із вилами, у тебе у рукаві приховані клинки та арбалети. А головне, ти майстер паркуру. Можеш із легкістю залізти на стіну, пробігтися дахом та навіть видертися на славетний Нотр-Дам. Ти настільки крутий, що від тебе вельможі втрачають голови. Assassin's Creed Unity навчить тебе революційного паркуру, але посідає тільки друге місце у нашій трійці, тому що Арно очолив революцію тільки заради помсти. А помста – це поганий приклад. Літаюче місто Колумбія було справжньою утопією, аж поки до влади не прийшов пророк Захарія. Він викрав місто, насадив там власну релігію і взяв у полон твою дочку Елізабет. А на додачу тебе, детектива Букера Девіта, зробив ворогом народу. Щоб скинути диктатора та врятувати дівчину, тобі треба примкнути до повстанців. Доведеться відстрілювати ворожих солдатів, вступити в бійку з механічною химерою та навіть подорожувати паралельними світами. Та найголовніше – дізнатися страшну правду. Захарія – це ти сам. Точніше, зла версія тебе. І є тільки один спосіб позбутися двійника. BioShock Infinite вчить найважливішому. У кожному з нас є темні сторони, з якими треба боротися. Саме тому гра посідає перше місце нашого хіт-параду. Адже, як відомо, кожні зміни треба починати з себе.
Коли життя стає важчим, ми не опускаємо руки. Ми протягуємо їх один одному, адже в єдності наша сила. Саме тому ми справжні ігронавти. Побачимось тут рівно за тиждень на QTV. Дивись у наступній програмі, який на смак новий Resident Evil. Чи стане Uncharted 4 еталоном жанру пригодницьких ігор? Та ексклюзивне інтерв'ю із братюнями, що створили Broforce.
Тільки в Игронавты.